Плавання, настільний теніс і баскетбол. Наші боксери показують гарні навички не лише в улюбленій справі. Таку вправність вони демонстрували на відкритому тренуванні. Його фішкою став зірковий гість. До Кривого Рогу завітав дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу з боксу серед професіоналів Василь Ломаченко.
Всегда приятно общаться с людьми на одной волне, приятно общаться с ребятами, которые полностью отдаются делу. И те ребята, которые приходят посмотреть сюда, посмотреть на нас, увидеть нас. Но я считаю, что это большое дело для их мотивации, для мотивации заниматься, для мотивации вести здоровый образ жизни.
Мотивувалася сьогодні чимала армія вболівальників, тож боксерам довелося демонструвати дива вправності. Із завданням відпрацювати на повну та зробити численні селфі з прихильниками впоралися, хоча і не без зусиль.
Эмоции у меня всегда положительные. Единственное, конечно, под конец я уже устаю от многочисленного внимания. Это неотъемлемо, потому что тем самым фотографиями, интервью ты популяризируешь свой любимый вид спорта.
Он делится с нашими спортсменами методиками тренировки, спарринг, бои и все остальное. Это просто мы приехали сюда посмотреть, как наши спортсмены готовятся, и поприветствовать такого знаменитого для Украины человека в нашем городе.
Криворізькі бійці кажуть, тренуватися пліч-опліч із найкращими корисно, тож підготовка до майбутнього чемпіонату Європи проходить плідно.
Это просто кайф, это позитив, увидеться вместе, потренироваться. Это огромный заряд энергии и только добавляет боевого настроения на работу, на бои.
Нашій знімальній групі вдалося з'ясувати: сюрприз із запрошенням зіркових гостей не останній. Вже наступного тижня у Кривому Розі очікується ще один культовий сучасний боксер – Олександр Усик. Олег Хендриксон, Іван Баранов. Цей день.